Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено купівлі HELSI чи продажу HELSI, як правильно сказати. Дуже багато до мене звернулися і в Telegram-каналі, і тут у Ютубі з питанням моє бачення і моє відношення до взагалі оцеї продажу HELSI компанії «Київстар», в якій є відповідні російські коріння. Ну, от зараз я вам і розповім, що я думаю з цього приводу і як діяти особам, які хочуть захистити свої права. До речі, не забувайте підписатись на канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте це відео для того, щоб максимальна більшість осіб знали, сподобалось, не сподобалось, просто напишіть своє бачення, щоб максимальна кількість осіб знала, як захистити свої права. І так, з'явилася інформація, що компанія «Київстар» купила там щось 69%, здається, компанії HELSI. По-перше, дійсно, я цьому ніколи не привертав уваги, знаєте, всьому привертати увагу просто фізично неможливо, що ця компанія є приватною. Я чомусь думав, що система HELSI – це державна якась система, де міститься інформація про всі лікарні, про ліки, про пацієнтів, про їх діагнози, про проходження їм лікування. Однак виявилося, що це приватна компанія, а не державна компанія. Я вважаю, що це неприпустимо, тому що ця інформація вкрай чутлива і вкрай важлива. У нас чомусь реєстри права власності веде безпосередньо Міністерство юстиції, тобто держава. А інформація про здоров'я українців веде якась приватна структура. Тепер для мене просто стає зрозумілим, чому пан Радуцький так лобіював цілу низку законів, які дають можливість приватним структурам отримати доступ до медичної інформації. А з огляду на те, що ні для кого не секрет, що компанія «Київстар» має певне російське коріння, ну, знаєте, під час війни віддавати настільки чутливу інформацію в руки ворогу і взагалі забирати її з рук держави, я вважаю, це неприпустимо. І наразі держава повинна цю базу повністю забрати і вести виключно своїми власними ресурсами. У держави є відповідні ресурси для того, щоб вести цю базу даних. І жодним чином ця база не повинна, це не бюро кредитних історій, це база здоров'я, персональні дані кожного українця, який колись звертався чи звертається до лікаря, його медичні діагнози. Все, що стосується здоров'я українців, це неприпустимо, щоб вона була в приватних руках, на мій погляд. Я вважаю, що держава на сьогоднішній день повинна зробити все можливе для того, щоб припинити діяльність цієї компанії HELSI або перевести всю цю інформаційну базу виключно під контроль Міністерства юстиції чи Міністерства охорони здоров'я, тобто виключно в державних інтересах.
На що ще варто звернути увагу? Яким чином захистити свої права? Так як склалася от така ситуація, що ваші дані можуть потрапити, і мої дані в тому числі, в руки ворога, я вважаю, що кожен на підставі закону про захист персональних даних повинен звернутися в компанію HELSI з вимогою видалити повністю дані про себе. Звичайно, це буде певним чином далі з лікарняними, незрозуміло, яким чином діяти, ну хай розбираються, хай з лікарняними, значить, без цієї системи HELSI працюють, тому що інакше давати приватній особі цю інформацію це неприпустимо. І з паном Радуцьким, який це лобіював, з паном Ляшко, я вважаю, що спецслужби наші повинні все ж таки вирішити питання. Я бачу, що вони вже почали трохи працювати в інтересах України. І я вважаю, що вони повинні і далі почати працювати і розібратись, хто ж був ініціатором всієї цієї схеми і історії. Я думаю, дуже швидко знайдуть. Тому зараз для того, щоб захистити свої персональні дані від ворога, я вважаю, що всі повинні звертатися з відповідними письмовими заявами стосовно видалення своєї персональної інформації з системи HELSI. Далі хай Міністерство охорони здоров'я все ж таки вирішує питання, яким чином надати допомогу кожній особі. І от ця історія «гроші ходять за клієнтом», знаєте, взагалі дуже сильно говорить про якусь, звичайно, ми звикли всюди бачити якусь зраду, але тут, знаєте, інше і не приходить на ум, яким чином вони це все пролобіювали, яким чином вони це все зробили. Тому, захищаючи свої права, я вважаю, що кожен повинен звернутися з відповідною заявою. А Міністерство юстиції, я, мабуть, створю відповідну петицію, розміщу її, дам на неї посилання стосовно того, щоб система HELSI повністю була передана Мін'юсту чи Міністерству охорони здоров'я для захисту персональних даних українців. Поки на всьому все. Коментуйте, пишіть під цим відео, розповсюджуйте його як можна ширше, для того, щоб українці могли захистити свої персональні дані і вони не потрапили в руки ворогу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, Україна обов'язково переможемо. Про це говорить вся світова історія. Слава Україні і слава ЗСУ! Пам'ятайте про це. До зустрічі!